Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на десяте та одинадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні десятого та завтра одинадцятого січня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. А це значить, прийшов сприятливий час для посіву насіння квітів, полуниці, валеріани, гороху в теплиці. І треба це робити, всі ці посіви, тільки у завчасно зволожений ґрунт. Не можна поливати та підживлювати рослини, це час дихання рослин. Поливи та підживлення небезпечні в цей час для будь-якої рослини. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами в теплих країнах. У будинку біопрепарати використовуємо. десятого та одинадцятого січня сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання. Це актуально, знову ж таки, для теплих країн та для різних заготівель. Актуально для будь-якої країни. Важливо для здоров'я на десяте та одинадцяте січня. Бережіть себе в цей час, під ударом наша дихальна система. Одягайтеся тепло. І дуже важливо, вживайте їжу в ці дні часто, але невеликими порціями. І, до речі, може бути алергія на ліки, так що будьте дуже уважні в цьому плані. Що ж можна приготувати для здоров'я? Готуємо страви такі, різні каші всіх видів. Готуємо страви з риби, морепродуктів, із курки, індички, куріпки, із сої, бобів, квасолі, зеленого горошку, із цвітної капусти. Їмо горіхи, кунжут, мак, мигдаль, гранати та селеру. Селеру використовуємо як салат і додаємо до салату інші овочеві культури. Що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам, людського здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Тепла та затишку у ваших оселях – це дуже важливо. І спокою, гармонії вашим серцям. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!